України у вісімдесят дев'ятому році у Чернівцях, потім у Севастополі, коли російські регулярні війська кидали бетонні плити на наших хлопців. Вистояли і подали правильну культуру, культуру добра, культуру любові, яка зняла агресію, яка довела, що українську пісню, українську музику, українську культуру, український багатонаціональний народ треба любити і пишатися. І я думаю, що сьогоднішня подія буде гарним продовженням, продовженням Дня міста Маріуполя, яке вчора так прекрасно прийшло, і звістка облетіла, стільки було людей, стільки людей, які хочуть просто мирно жити, хочуть мирно існувати, хочуть радіти, хочуть позбутися цього страху і депресії, яка зараз панує. І це звичайно. Але повірте, на вас дивиться вся Україна, уся Європа і увесь світ. Маріуполь – це зараз та легенда, куди треба їхати і їхати, і артистам передусім. І я хотів би подякувати всім артистам, які прийняли участь у цьому фестивалі, які не відмовилися, а були й такі, на превеликий жаль. Були такі, які подумали, це ж небезпечно, в Маріуполі, Боже, та це ж тут вже можуть і стріляти, і все інше, не приїдемо. Але ті, які сьогодні приймають участь, ті, які були в конкурсній програмі, ті переможці, яких ви сьогодні побачите, це є і мужні артисти. Я думаю, що вони заслуговують, заслуговують ваших оплесків. Власне, щоб не затягувати, ми будемо мати час поговорити і про сам Маріуполь, про цей край. Хоча ви краще, можливо, його знаєте. Але ті, знаєте, деяке, деколи так проїдається. Ну, Маріуполь і Маріуполь, ну моє місто, я його люблю прекрасно. Але молодь навіть не знає, що це насправді дійсно дуже древній, дуже славетний край, який сягає його історія сивої давнини. Це край, який ще знали з тринадцятого століття, то й раніше. І ми поговоримо про це, ми будемо питати і говорити з вами про це. Але зараз я хотів би якраз представити наступну учасницю нашого гала-концерту, фестивалю, Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні, популярної музики «Червона рута» дві тисячі п'ятнадцятого року, юний талант, яка представляє в нас сьогодні Вінниччину, Вінницьку область, село міського типу Муровані Курилівці, Лисак Діану. Вітайте!
Доброго вечора, Маріуполь! Ще раз вас вітаю з вашим святом. Бажаю вам сил, наснаги та радійте, сьогодні ваше свято. Хоча в мене пісня не весела, але трохи лірики. Тож запрошуємо один одного на танці, не знаю, хто там жінки чи чоловіки. Танцюємо.
Віця листя тополине, наче золото осіннє. Не кажи мені, що любиш, не даруй мені жоржини. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. Промайнуло наше літо веселковим оксамитом, що було усе минулось, наша пісня, наші квіти. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. В небі крила журавлині, де ж ви ночі солов'їні, промайнуло наше літо, не даруй мені жоржину, ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. Не зривай. Ще раз свято!
Слава Україні!
Які у нас чарівні дівчата, наші конкурсантки, і потім ми дізнаємося переможців усіх. Але наразі не тікай, будь ласочка, в нас гарна традиція. Якщо можна, повернись, будь ласка. Я запрошую сюди для почесної місії. У нас після е, практично кожного виступу є дипломи е, наших конкурсантів, наших дипломантів. Я прошу е, сюди чарівну е, дівчину, яка не просто дівчина вийшла вручити диплом, диплом, а буде допомагати мені продовжувати представляти наших учасників гала-концерту. Деркач Дарена, яка приїхала з Запоріжжя, не так далеко, але вона сюди хотіла зустрічі з маріупольцями, з всіма гостями міста, і тому я прошу здійснити почесну місію перед тим, як продовжити. Фото на пам'ять. Боже, яка красуня. Добре, дякуємо.
Добрий вечір, Маріуполь! Так, приїхала з самого Запоріжжя, дуже рада вас всіх тут бачити. Мирного неба вам над головою. І я б хотіла запросити на цю сцену е, юну конкурсантку, яка не побоялася до вас приїхати, яка хоче вас підтримати. Це Іващенко Ізабела з міста Ніжин, Чернігівська область.
Отак, так, давайте привітаємо і підтримаємо. Насправді,
Підтримаємо, вона дуже юна.
попри те, що вони пройшли вже горнило конкурсної програми, але все ж таки це гала-концерт. Нас бачать не тільки маріупольці, гості, які прийшли сюди на площу перед театром, а й тисячі і мільйони телеглядачів, які бачать наших конкурсантів. І головне в цей момент покажіть ці світлі голови, покажіть цих гарних людей, які просто хочуть красиво жити. Це я звертаюся до камер, які знімають сьогодні цей вечірній прекрасний Маріуполь. Прошу. Ви в цей момент можете камерам помахати. От вони і там ззаді, тут літають, бачите, камера. Власне, щоб вас бачила вся Україна і щоб не боялися сюди їхати, правда ж? Тому що Маріуполь гостинний, він прагне, щоб сюди їхали і раділи разом з всіма, правильно? Ну що ж, а тепер просимо...
Іващенко Ізабела, зустрічаємо!
Твої кроки мій забрали спокій, ти від мене йдеш осінню ніч. Я Мріях біля тебе знов хвилями торкаю світ. І плине час білим птахом чисто голубі. Чому це нас роз'єднав далечі? Скажи, чому на твоїх устах є тінь журби? Тому залиши для мене ти. Де відлуння твоє серце б'ється, воно спішить далеко в світ. Стихли кроки, та не стихло серце, роздає у мрії. І плине час білим птахом чисто голубі. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на твоїх устах є тінь журби? Тому залиши для мене ти. І плине час білим птахом чисто голубі. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на твоїх устах є тінь журби? Тому одну залишив для мене ти. Дякую, зі святом вас!
Тече вода, тече бистра, а куди не знає, поміж гори в світ широкий тече, не вертає. І зустрінемо з тобою біля водограю, і попросив його щиро, хай він нам заграє. Ой, воно, воно грає, грає на грай, танок всі жвавий, ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воно грає, попроси, струни та відомі кожна весна, дзвінки дарує і осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх. Подивися в сіру стелю, є вода іскриста, ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто, краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, воно, воно грає, грає на грай, танок всі жвавий, ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воно грає, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує і осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх. Ой, воно, воно грає, грає на грай, танок всі жвавий, ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воно грає, Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує і осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх. Дякую! Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарки шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти один. Бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, бо забути все, що ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти один. Бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх
Дякую. Зі святом вас! Слава Україні! Дякую!
Ізабела Іващенко, тендітна, красива, з легендарною піснею, піснею безсмертною легендарного Івасюка, яка подарувала нам цю червону руту, з якої виріс великий фестиваль. Ізабелочка, якщо можна, ще постій трішечки, мені приємно буде тут біля тебе трішки твоєї слави. Я не забираю, а так примазуюсь трішечки. Але насправді, дійсно, ця червона рута, яка, яку співали колись весь Радянський Союз, це правда. Хто був, хто постарше, знає. Ця квітка подарувала суть і ментальність українців. Цей фестиваль відкрив десятки зірок за весь цей час, за всі фестивалі, які відбувалися, починаючи з вісімдесят дев'ятого року. А можливо, хтось не знає, але це практично вся перша лінійка наших е, провідних артистів. Це Ірина Білик, це Тартак, це Танак, Танок на Майдані Конго, це Зев'йо, це е, Наталя Могилевська, це, я просто зараз всіх не, не, не пригадаю, е, Марія Бурмака, звичайно, Тарас Петриненко, Кому вниз. Е, це всі ті видатні співаки, які вже понад двадцять років тиша, тішать серця тисячі, мільйони українців. І зараз саме з Маріуполя можуть народитися нові зірки Червоної рути і всієї України.
Ну, а за доброю традицією ми вручаємо дипломи. Я для цієї почесної місії запрошую одного з волонтерів. А ви знаєте, що волонтери практично зараз роблять погоду в Україні. І особливо в цих краях, де йдуть важкі події, військові події. І мені приємно, а думаю, вам ще більше приємніше, що таким волонтером, який буде допомагати нам сьогодні проводити разом з Дареною цей гала-концерт, є волонтер з Маріуполя Данило Подибайло. Я прошу його привітати.
Добрий вечір, Маріуполь! Я хотів би вручити нашій конкурсантці е, почесну грамоту лауреата третьої премії у жанрі поп-музика. Вітаю тебе, ти розумничка.
Ну, дякуємо, дякуємо за велич. Теж вітаю, а ми продовжуємо. Е, ще раз помахай ручкою. Я прошу Данила представити наступного, наступну учасницю нашого гала-концерту.
Е, наступною учасницею я хотів би запросити дівчину з міста, такого легендарного міста, як Львів. Це Бузько Юлія. Вітаємо!
Всім доброго вечора! Маріуполь, Львів з вами! Ми вас підтримуємо!
Вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світ, ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Дякую вам. І наступна пісня «Черемшина». Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили стрісі, а вівчар жене отару плаєм, чохнув пісню соловей за гаєм. Шла вона в садок Позосокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вже за обрій сонечко сідає, з полонини її вівчар співає. Я прийду до тебе, я отару, з водопою зажену кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Дякую. А наступна пісня про незване кохання. О, незване.